Сьогодні, коли Україна відстоює незалежність у повномасштабній війні з Російською Федерацією, обидві державні дати – День захисників і захисниць України та вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії – тісно переплітаються.
Разом із Українським інститутом національної пам'яті ми долучаємося до інформаційної кампанії під гаслом «Боролись, боремось, поборемо!».
Ми бережемо міцний зв'язок поколінь, які втілювали і втілюють зараз цю боротьбу.
Для нас у словах "непереможні українці", "незалежні", "вільні" закладено надто глибокі смисли.
Сьогодні Збройні сили України воюють із тим же ворогом, з яким вела боротьбу Українська повстанська армія.
Ми віримо і знаємо, що саме в наш час ця боротьба завершиться перемогою.
Зі святом, українці! Слава Україні! Героям слава!